Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. п'ятнадцята тридцять маємо на годиннику. Відповідно, окрім того, що у нас п'ятнадцята тридцять, у нас і чотириста тридцять четверта доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка точно наближає Україну до перемоги. Ну і, відповідно, знаєте, така доволі насичена доба в нас вийшла, тому що зночі вона розпочалася з шахедів, які летіли по території України. Гучно, красиво, багряно і бавовняно було на території Ерефії. Щось там сталося з нафтобазою, щось там сталося з залізничними коліями. По тому вже от півдня минуло і з'ясувалося, що хтось вночі бомбив ще і Кремль. А, неочікувано для всіх, знаєте, якось від самого ранку на то ніхто не звертав увагу, а всередині дня про то доволі гучно заявили, навіть відео показали красивенькі, як то все летіло, вибухало і що ота триколірна тряпочка на Кремлі загорілася. Раптом, неочікувано для всіх. При цьому всьому президент України з неанонсованим візитом прилетів до Фінляндії, там зустрівся з своїм колегою і, зокрема, прес-конференцію їхню ми з вами мали змогу спостерігати і дивитися. Ну і от такою доволі насиченою, неочікувано виявилося чотириста тридцять четверта доба, вона ще навіть не закінчилася. Ми в самому розгарі, розпалі цього самого дня. Ну і от якщо ця доба нас точно наближає до нашої української перемоги, то там на болотах, кажуть, вже почали готувати своє народонаселення до нашої з вами української перемоги. Навіть, відповідно, методички відповідні роздали. А, але здається, що методички методичками, а провокацій вони вчиняють достатньо. Ну, тому що провокації на Росії – це те, що вони вміють робити, здається, найкраще. Тому давайте будемо далі долучати до ефіру командира роти батальйону «Свободи», лейтенант Нацгвардії України Євген Оропай з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Добрий день і вам. Смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. І вчергове дякую всім нашим котикам, які ту смерть клятим ворогам нашим несуть в вашому обличчі тепер. Пане Євгене, ну що ж, бачите, неочікувано для нас всіх сьогодні раптом а, хтось бомбив Кремль. А, ми якось, знаєте, все про те, що хтось бомбить Білгород говоримо, а хтось сьогодні навіть Кремль бомбив. Щоправда, це відео якось, знаєте, півдня ніхто нічого не показував, десь воно не вспливало. І ми знаємо, що традиційно, якщо щось відбувається на болотах, то в перші ж хвилини в нас вже є відео з різних телеграм-каналів, які, відповідно, на Росії працюють прекрасно, воєнкори работають. З різних куточків, як ми бачимо, можна було то зняти, але чомусь відео є тільки кілька штук, і відчуття таке, що це не більше, ніж провокація. Як ви думаєте, чи могли ми чимось туди поцілити, враховуючи те, що Україна якось свої території, вона говорила про те, що буде повертати, а от чужі нас абсолютно ніяк не цікавлять?
Це дійсно так. Нас не цікавлять ці болота, а при цьому, ну, я не думаю, що якщо б ми так робили на Кремль, ми б так робили мало. Я думаю, якщо б бабахнули, то бабахнули б дебело. Але мені здається все-таки, що це провокація і такий маленький вибух, я не знаю, скільки там тротила і по криші будівлі. Мені здається, це все-таки не наші хлопці, а провокація зі сторони Російської Федерації. Тому що півдоби Росія б точно б не чекала, щоб оприлюднити таке а, ужасаюче для них відео.
То, на вашу думку, як можуть тепер вони відреагувати на то все?
Я сумніваюся в цьому.
Ми ж тепер розуміємо, що е, ну, вже там в Кремлі попередили, говорящі уси Піскова сказали про те, що ай-яй-яй, е, якщо ви не зупинитеся, ми будемо мститися. Тобто ми можемо очікувати, ми знаємо, як вони люблять е, якісь символічні визначні дати, тому ми очікуємо провокації на дев'яте травня. Що стосується фронтів, е, як думаєте, будуть вони звертати увагу на українські фронти? Е, чи все ж таки це будуть якісь провокації, направлені на мирні міста?
Скоріше за все, на мирні міста. Ви ж згадайте, що там ця а, вічно п'юща собака Медведєв, він же постійно погрожує, постійно в нього там ядерні бомби, кнопочки, я буду всюди нажимати. Насправді, я не думаю, що для фронтів щось зміниться. Да, були у нас складні ситуації, от коли ми стояли батальйоном «Свобода» в складі четвертої бригади під Бахмутом, у нас був такий один день, що вони масово таку акцію влупили по всьому напрямку, там чотири кілометри, просто без, без перестанку чотири години навалювали. Але зараз наших хлопців, захисників Сил оборони України, злякати напередку крайне складно. Ну, ми вже бачили дуже-дуже багато, і це дійсно правда. І щось здивуватися тому, що зробить Російська Федерація, я не думаю. А от по мирних містам, так як було вчора в Києві, так як було вчора в других мирних містах, що у нас постійно працювало П П О, що постійні були е, погрози зі сторони, ракетні погрози зі сторони Російської Федерації, це можливо. І найближчим часом, я думаю, все-таки Росія щось даутне, і це буде трошки для нас, ну, можливо, несподівано. Хоча б вже, я думаю, всі звикли до того, що робить Росія, що їй все одно на конвенції, що вона просто знищує все українське, знищує міста мирні, там, де наші діти, там, де наші мирні цивільні люди, і для неї немає нічого святого. Це країна-терорист, яку у мене до неї неповаги нічого немає. І всіх моїх побратимів.
Дуже би хотілося, щоб, знаєте, і у всьому світі була така сама зневага, як у українців, тому що вони всі надихаються чомусь нашою мужністю, але чомусь не надихаються нашою зневагою, а ще й досі намагаються якось мирно говорити, або ж продовжувати діалоги, або ж давайте сядемо за стіл, або ж ще щось. От тут хотілося б, щоб вони теж перейняли цю зневагу максимальну і просто не те, щоб не говорили, а навіть не дивилися в ту саму сторону. Що стосується фронтів, ви сказали про Бахмут. Я пам'ятаю, Крайній візит, я не знаю, як ставляться військові до слів «останній крайній», але тим не менше, візит Сирського до Бахмута, і, відповідно, він якось так дуже обережно тоді сказав про те, що з якихось, відповідно, напрямків відступили противник і таким чином навіть звільнили певні свої позиції. І я так розумію, що наші котики в той самий момент могли їх зайняти, ті самі позиції. Тому дуже би хотілося дізнатися, чи, чи є, знаєте, чи вважати це вже таким контратакою, не контрнаступом, а контратакою, чи ми просуваємося назад до звільнення Бахмута, чи вони його тримають все ж таки ті позиції, які зайняли?
Дивіться, ситуація і лінія фронту постійно міняється. Постійно. Це динамічна лінія, не можна сказати, що є якісь певні переваги, є певні перемоги зі сторони Російської Федерації. Вони не, не можна сказати, що вони а, зайшли і вибили а, українських захисників. Ні, вони просто зайшли в зруйноване місто. От, наприклад, бувають ситуації, коли тобі нема смислу боронити те, чого вже не існує. Тобто, коли вони руйнують максимально будівлю, за цілий день прилітає двадцять танкових снарядів по одній будівлі, будівлю розносить, і захиснику, який стоїть на цій позиції, нічого не залишається, як доповісти командуванню, що утримувати вже немає чого, мені треба відійти там на двадцять на тридцять метрів. Тому я не вважаю, що ми там максимально... От скажу прямо, для Російської Федерації Бахмут і околиці Бахмута стали пеклом, а, пасткою, де вони похоронили таку кількість своєї техніки і своєї живої сили, що про це будуть писати в історії. Здогадатися навіть, яка там кількість, це просто треба побачити своїми очами. До Нового року вони посадки завалювали своїми собачими трупами, а, і щоб військовослужбовець Російської Федерації пройшов далі, йому треба просто перепригувати, перескакувати своїх оцих собак, яких ми похоронили в цій землі. Їх було настільки багато, що ну, їх неможливо було навіть евакуювати. Зараз от вже починає ну, така бути постійна спекотна погода, і воно постійно смердить. І ці собаки, вони смердять. І іноді нам доводиться відходити назад, іноді доводиться йти вперед, відбу-, це відбуваються наступальні операції. Але на, насправді зараз ще контрнаступальних дій з нашої сторони я не впевнений, що відбуваються. Йде просто певний тиск на певних е, частинах е, фронтової, ну, на, на, на певній частині фронту, де ми відбиваємо свої території. Але поки що в наступ ми, на жаль, не йшли. Тому що наступ це, це дуже страшно, і всі люди, всі українці повинні розуміти, що наступ – це про втрати. І про немаленькі втрати.
На жаль.
А, ну, знаєте, вони ж надихаються Сталінградом, тому я так розумію, що саме під Бахмутом вони вирішили зробити собі Сталінград. І таким чином потім будуть розказувати в своїх альтернативних історіях, якщо хтось, звісно, з них виживе, а, відповідно будуть розказувати, як та битва їм далася. А що стосується контрнаступу, що це про втрати, знову ж таки, чула неодноразово про те, як говорять наші захисники і кажуть, слухайте, мені здається, що ви трошечки перегинаєте з перемогою, тому що нам ще працювати і працювати до нашої української перемоги. Тому ем, я тут, знаєте, наперед перепрошую за то все, що ми в момент, коли хочемо підтримати бойовий дух, можливо, десь трохи перегинаємо і кажемо про те, що от вже майже перемогли.
Насправді, я зараз, дякуючи тому, що мене долучили в ефір, хочу звернутися до всіх українців. В мирних містах, в мирних селах зараз дійсно спокійно в більшості, тому що захисники Сил оборони України міцно і з величезною звитягою стоять і боронять ці кордони, не даючи ворогу підійти знову до Києва, до мирних міст, там, де знаходяться наші сім'ї, наші домівки, наші діти. Так, багато міст було зруйновано Російською цією федерацією, яка прийшла нас освобождати і постійно нам заздрить. Насправді це ворог, який заздрить нам всю історію нашої непереможної, вільної, соборної країни. Він постійно з зневагою відноситься і до української мови, і до українців в цілому, і до нації нашої. Тому я хочу всіх попросити, ми ще не перемогли. У нас дійсно дуже багато роботи, багато роботи і після нашої перемоги, і після повернення кордонів дев'яносто першого року. І треба буде міняти країну, треба буде відбудовувати села, міста, давати багатьом людям роботу. Багато людей повернеться після фронтових дій, у них будуть проблеми з Пе Те Ес ером, з здоров'ям, їх треба буде підтримувати. Тому зараз сказати про перемогу або про те, що от підуть контрнаступальні дії і ми переможемо, це, це, це не просто цифри. За кожною цифрою нашого штабу, наших загиблих хлопців, для нас це не цифри, для нас це побратими, які навіки з нами в строю, які допомагали нам, підтримували і робили для своєї країни все необхідне, що від них залежало. І дали своє самоцінне, своє життя, своє майбутнє для того, щоб Україна була вільною, соборною, незалежною. І ні одна собака, яка прийде до нас зі зброєю в руках, більше до нас не приходила. І хочу все-таки запевнити, що всі захисники Сил оборони зараз міцно і твердо тримають всі рубежі.
Пане Євгене, що стосується е, наших настанов, будемо далі їх поширювати і пропагувати, і розказувати е, українцям, зокрема, залучати до допомоги і до донатів, тому що також бачимо, що останнім часом е, трохи скоротилася допомога і підтримка наших захисників. Е, тим не менше, що стосується е, З тієї сторони, та що стосується ворога, ми говоримо знову ж таки, або нам говорять про те, що закінчуються чи то боєприпаси, чи то наснага, чи то в них падає бойовий дух, чи то в них багато п'ятисотих у сенсі відказників, які покидають свої рубежі. То хотілося б від вас почути, чи дійсно є такі там з тієї сторони, які розвертаються, ідуть в іншу сторону, тому що розуміють, що не хочуть помирати, чи багато таких, які здаються в полон, і чи змінилися а, якось їхні, знаєте, сили у сенсі боєприпасів, тому що П В К «Вагнер» вже давно говорить про те, що їм не вистачає. А чи не вистачає?
Є дві, два типи військових зараз, які знаходяться на фронтових, ну, на фронті зі сторони Російської Федерації. Це оці е, недо найомники, найманці П В К «Вагнер» і регулярні війська. Серед П В К «Вагнера» там більшу частину складають такі люди, які дійсно з зони є вже підтверджено. Хай Росія не, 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 не бреше, є там жінки, які виконують зараз функцію і допомагають копати окопи. Це правда. І серед таких людей, якщо ти підеш назад, тебе забаранять свої. У них тільки одна дорога – йти вперед. І в них мораль настільки на низькому рівні, що вони вже сваряться зі своїми офіцерами, сваряться з суміжними підрозділами і не виконують бойові задачі. Так їх обнуляють і обнуляють регулярно, так вони часто здаються в полон. Серед регулярних військ, так, вони багато п'ятисотих, мораль на низькому рівні, воювати не хочуть, розуміють, що їх відправляють, особливо під Бахму, на Бахмутському напрямку, на убой, чисто живою силою, цим жуковським методом, не віддають перевагу якимсь вогневим засобам, які можуть там прочесати посадку. У них немає е, цих е, засобів в належній кількості, у них немає такої кількості танків, і вони не згруповують їх. При цьому я б не сказав би, що в них е, повністю обмежується, ну, там, кількість пострілів на, на, на ті ділянки, наприклад, де я знаю, де стоїть четверта бригада оперативного призначення, саме Національна гвардія «Рубіж». А у них є певні дефіцити по а, пострілам, і це пов'язано не з тим, що в них немає Б К, а з тим, що їм складно підвозити їх. Тобто, як тільки вони згруповують певну частину боєкомплекту десь, е, одразу туди йде відпрацювання, так як наші безпілотні апарати, е, мавіки, крила, постійно палять повітря, постійно спостерігають, де саме знаходяться ці, ці боєкомплекти, і ми знешкоджуємо е, ці боєкомплекти. Те ж саме і по людям. Як тільки вони пробують підвести нове підкріплення або ротувати їх, так же саме відпрацьовує, йде відпрацювання з артилерійських установ, хаймарси працюють. Вони там розповідають, що вони вже дві тисячі хаймарсів знищили. Я не читаю їх новини, чув, що кажуть, там ми знешкодили дві тисячі хаймарсів. Якби це було правда, і було б у нас в Україні дві тисячі хаймарсів, Російської Федерації і всіх їх оцих окопних криз вже б давним-давно не було. Немає у нас двох тисяч хаймарсів.
Але у нас є певні дефіцити також по озброєнню, у нас є певні дефіцити по радянських зразках артилерійських пострілів. Тому ми, ну, саме наша бригада, саме наш батальйон «Свобода» у складі четвертої бригади, ми переходимо вже більш на натівський формат. Тобто у нас вже відмовляємося від п'ять сорок п'ять, відмовляємося від старих зразків сто двадцятих мінометів, переходимо на більш новітнє, на більш точне озброєння. І дякуючи нашим партнерам, що вони допомагають.
Пане Євгене, ми часто говоримо про те, що Бахмут – це фортеця, це ворота і, відповідно, такі, знаєте, ворота до пекла, принаймні окупантів так точно. І це єдині ворота наразі, чи ну, на Бахмутському напрямку вони зосереджені, але ще і там встигають ще на певні напрямки працювати?
Вони е, послаблюють свій вплив на певних напрямках, розуміючи, як для них стратегічно важливо зараз показати хоч якусь маленьку перемогу. Маленьку. У них немає великих перемог. Ну, насправді, скільки вони взяли? Ну, п'ять тисяч квадратних метрів, ну це ж ні про що, про всю лінію фронту. Вони тиснуть зараз тільки на східному напрямку, саме на Бахмутському, на Авдіївському, на Мар'їнці, на цих напрямках, де у них є хоч якась можливість відпрацювати. На всіх, на всій іншій стороні кордону, там, де згруповані їх сили, у них немає ніяких впливів. Вони іноді навіть перетаскують своє озброєння, перетаскують своїх людей, свої групи, бригади на Бахмутський напрямок, розуміючи, що там не вистачає озброєння, там не вистачає людей. І цим самим послаблюють себе на, на, на цих напрямках. Тому через деякий час це їм скажеться тільки, а, тільки гірше. Для них стане це з таким а, ловушкою, яка рано чи пізно захлопнеться, і буде все прекрасно у нас. Єдине, що хочеться, щоб мінімаль... з мінімальними втратами ми зробили ці контрнаступальні дії.
Пане Євгене, я дякую вам дуже і вчергове передавайте вітання всім нашим котикам. Дякую за те, що несете смерть клятим ворогам. Дякую за наше мирне небо. Дякую за нашу українську землю. Дякую за Україну. І, відповідно, ми тут, знаєте, хоч ми і в мирних містах, але у разі чого ми тут стоїмо єдиним фронтом і готові передавати і подавати патрони. Тому дякую вам.
І я вам дякую. На все добре. Слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам нашим. Євген Оропай, командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України, був зі мною на зв'язку цієї години. Ну і от про ці таки прифронтові мирні міста, які ніяк не залишить у спокої клятий ворог, я маю на увазі нашу незламну українську Херсонщину, яка вчергове сьогодні зазнала обстрілів і продовжує зазнавати, тому що єдиний працюючий епіцентр був в Херсоні, тепер, я так розумію, немає.
А, через ці масовані обстріли на Херсонщині, а також сказали, будуть запроваджувати довгу комендантську годину з п'ятого до восьмого травня. І що стосується епіцентру, то а, сьогодні через цей масований обстріл а, троє людей зазнали поранення несумісних з життям, і наразі поранено, за останніми даними, було п'ятеро людей. Але не епіцентром єдиним. Давалі, давайте далі долучимо до ефіру першого заступника голови Херсонської обласної ради. Юрій Соболевський має бути з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю вас. Вітаю вас, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим, але ті кляті вороги наші несуть смерть нашим мирним мешканцям. Я от сказала про те, що не епіцентром сьогодні єдиним. Я так розумію, що а, приліт сьогодні був ще і по вокзалу у Херсоні.
Так, на жаль, у нас сьогодні складний день, тому що велика кількість і прильотів, і велика кількість жертв насправді. Станом на зараз можемо вже казати, що вісім осіб загинуло, десять отримало поранення, але я зразу зазначу, що навіть зараз це вже не зовсім актуальна інформація, буде трохи пізніше зведена з лікарень, тому що там ще є постраждалі.
А, пане Юрію, що стосується ось цих масованих обстрілів, я розумію, що, ну, знаєте, коли кажеш Херсон, ти розумієш, що ем, не можна казати, що сьогодні було тихо, а вчора було не тихо, тому що це щодня відбувається якась певна кількість обстрілів. А, я так розумію, що поки ми з вами говоримо, обстріли продовжуються.
Зараз є ризики, зараз ворожа авіація в повітрі, є ризики, що вони зараз будуть Білозерську громаду обстрілювати з керованих авіабомб. Там об'явлена вже повітряна тривога, і люди повідомлені, щоб вони знаходились в укриттях в цей момент.
А, і сказала я вже про те, що комендантську годину запроваджують. Як буде функціонувати місто? Чи є шанс там до п'ятого числа виїхати тим, хто планує виїжджати? Або ж ви навпаки будете наголошувати на тому, що краще, у кого є така можливість, щоб виїхали?
Дивіться, як до початку комендантської години жодних проблем з виїздом не буде, але після початку, ну, місто буде закрито, тому от всі ці особисті справи необхідно вирішити до початку комендантської години. Я е, зазначу, що буде працювати наша медична система, е, швидка допомога в разі негайної необхідності люди отримують доступ до медичних послуг, але запаси їжі, води і медикаментів необхідно все ж таки зробити, тому що е, нічого от з цієї сфери працювати не буде.
А, і тут от знову таки ми ж говоримо про комендантську, довгу комендантську годину, та, яка буде тривати з п'ятого по восьме травня. А, але у разі е, повітряної тривоги люди знову ж таки будуть виходити на вулиці для того, щоб перебиратися в укриття. І а, таким чином, чи є сенс в той комендантській годині, якщо люди все одно будуть виходити на вулиці?
Дивіться, якщо людина буде в, під, під час от тривоги, під час обстрілів, що вона рухалась до е, укриття, то ну, не буде до неї юридичних претензій. Але, ви знаєте, у нас найбільша кількість поранених – це завжди відкритий простір. І навіть просто, просто знаходження в приміщенні під час обстрілу – це значно безпечніше, ніж після початку обстрілу виходити на відкритий простір і йти до більш безпечного, скажімо так, локації, тому що більшість наших обстрілів, на жаль, там немає можливості попередити. Спочатку, спочатку обстрілу до прильотів, тому що обстрілює ворог переважно з ер ес зе ве, з мінометних систем, з артилерії ствольної. Тобто немає можливості попередити от про початок ракетного обстрілу, яке тоді система в інших областях наших.
Пане Юрію, говорили про те, що там на Херсонщині на лівому березі намагаються їх трохи відтіснити та й очистити цю берегову лінію. Що стосується того озброєння, яке вони зараз використовують, воно більш далекобійне і тому воно так дістає, чи вони залітають глибше і можуть з літаків це робити?
Ну, якщо ми е, говоримо про каби, да, на жаль, вони мають таку можливість, вони не заходять в зону дії наших П В О, з безпечної для себе відстані вони пуски роблять, і потім ця бомба вже планує до нашої території, до, наш, до, до наших населених пунктів. Е, інша система озброєння, які вони використовують, там постійно, насправді, ЗСУ проводить контрбатарейну боротьбу. І якщо б там не наші хлопці, то у нас була б зовсім інша картинка по кількості обстрілів, насправді. Тому що там ЗСУ мають успіх кожен день. Хлопці працюють, дійсно працюють дуже ефективно.
А, ну і я не знаю, я розумію, що ми тут понад рік намагаємося знайти якусь логіку, тим не менше, вони постійно розказують історію про те, що вони там когось десь побачили, або ж там якась, не знаю, техніка була підвезена Збройним силам, або якісь найманці їм там постійно десь бачаться. Можна відстежити якусь логіку в їхніх діях, куди саме ціляють, по яких саме об'єктах, які більш небезпечні, які менш небезпечні? Чи це дійсно та, та мавпа з гранатою, як ми говорили, тільки з бомбами керованими, яка просто ціляє, тому що є і тому що може?
Вибачте, але ну, вони просто кончені терористи. Вони б'ють по скупченню людей, вони б'ють по лікарням, вони б'ють по супермаркетам. Тобто там, де є скупчення людей, там, де як можна більше шкоди нашим цивільним, вони можуть е- зробити. Там немає ніякої військової логіки в цих обстрілах. Тут мова навіть не йде про е- об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної, для того, щоб е- максимально нам в цьому там, в цій сфері зашкодити. Мова йде просто про знищення наших людей. От, от їхня мета – це, на жаль, от така.
Пане Юрію, я дякую вам наразі за те, що змогли долучитися до ефіру. Вітання українській Херсонщині і тримаємося.
Все буде Україна.
Та. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку цієї години. А, і чому я спитала у пана Юрія з приводу того, чи змінилися якось їхні цілі на ці самі обстріли, тому що розвідка Британії каже про те, що Ерефія змінила акценти ракетних обстрілів своїх, і тепер окупанти почали обстрілювати військові, промислові і логістичні об'єкти, а не інфраструктуру, як це було раніше. Тому я й спробувала з'ясувати, можливо, помітна якась логіка в їх діях, що стосується Херсона, і тоді можна зрозуміти, які місця, які місцини краще оминати, а в які краще взагалі не заходити. Тим не менше, логіки немає, і вони продовжують робити те, що вони вміють робити найкраще – тероризувати українське населення. Щодо комендантської години, давайте ще заслухаємо коментар від голови Херсонської ОВА, як ця комендантська година буде діяти, з якої по якої годину, ну і відповідно, щоб зрозуміти, якщо у вас є можливість виїхати або у вас є родичі, яким треба ще раз натякнути, що, можливо, п'яте-восьме травня краще було би залишити і десь перебути в більш центральній частині України, то, відповідно, натисніть.
Бажаю здоров'я, дорогі херсонці. Ще на минулій Раді оборони Херсонської області обговорили ймовірну поведінку ворога і скоординували наші безпекові кроки. Не дамо жодного шансу зрадникам і нелюдям творити безчинство на нашій землі. Тож для сприяння безперешкодженої роботи правоохоронних органів запроваджуємо цілодобову комендантську годину, яка триватиме з двадцятої нуль нуль п'ятого травня до шостої нуль нуль восьмого травня. Діятимуть ті ж обмеження, що і в звичайну комендантську годину, тобто пересуватись та знаходитись на вулицях міста заборонено. Також Херсон буде закритий на в'їзд та виїзд. Тому прошу завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі за узгодженим списком. Тому за потреби ви зможете звернутися до них за допомогою. Якщо вам потрібно прогулятись біля свого будинку або сходити в магазин поруч, ніхто вас не обмежуватиме. Тільки візьміть з собою документи. Але попрошу протягом цих днів максимально залишатись вдома. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці змогли виконати свою роботу і не наразити вас на небезпеку. Сподіваюсь на ваше розуміння. Слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам нашим. Ну і знову ж таки те, що те, про що питала у а, пана Юрія Соболевського, тому що, знову ж таки, Deep State трохи оновили мапу на Херсонщині і а, є а, певні моменти, які можна помітити на ній, а, зокрема те, як працюють наші захисники, і от те, що вони трохи відідвинули від лінії Херсону клятих окупантів, але тим не менше, бачите, обстріли продовжуються і терор місцевого населення також продовжується. Друзі, давайте тут зробимо невеличку паузу на десять-п'ятнадцять хвилин, потім повернемося до цієї студії, щогодину будемо з вами разом.